Творити означає жити. Своє вміння створювати прекрасне представили батьки вихованців дитячого садка номер 1. Серед експонатів вишивка нитками, бісером, стрічками, малюнки, а також вироби з тіста, глини, гіпсу, бісеру, паперу, в'язані речі. Методист садочка Людмила Медвідь розповіла, що мета виставки – залучити малят до творчості, показати їм, що можна зробити своїми руками.
Ми зараз працюємо по базовій програмі «Я у світі», де головне завдання – це щоб діти знайомилися із тим, що можна зробити своїми руками, залучались до цього. І при цьому це було не на якихось заняттях, а в цікавій формі. Ми вирішили показати нашим дітям, які творчі у них батьки. Показати іншим батькам, з ким вони ходять в одну групу. Дуже багато зараз у магазинах цікавих поробок, цікавих картин, але можна зробити дуже багато цікавого і саме своєю працею. І ці картини, ці вироби будуть, мабуть, найдорожчі.
Вихователька групи «Сонечко» Катерина Дика ознайомила з творіннями батьків. Розповіла, що дехто подарував свої витвори садочку.
От чомусь вона мені дуже сподобалася.
Пані Катерина показала, яка робота їй найбільше до душі.
І ще, от, як, наприклад, така мені. Значить, я працюю в групі «Сонечко», ось роботи наших батьків. Одна з найкращих робіт – це ось робота, мама вишивала її, коли дитина спала. Ну, тато казав, ще є одна робота, мама вишивала карта України. Але каже, ця робота вона подарувала бабусі.
Наталія Кравчук, вихователь групи «Бджілка», розповіла, що творити можна з будь-якого матеріалу.
Подивіться, яка чудова, красива собачка, да? Вона просто виконала її із салфеток. Це вроді казалося просто, але ж подивіться, яке воно красиве, не кожен цього зробить. Мама Юля, Юри нашого Пилипович, вона дуже допомагає нам у всьому в групі.
Заохочуйте малечу до творчості. Це допомагає маленькій людині познайомитися з навколишнім світом. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».